Для того, щоб захистити дітей в закладах освіти в умовах повномасштабної війни, зроблено вже багато, і ця робота продовжується. Найнебезпечнішими територіями та територіями з підвищеним ризиком, які розташовані в прикордонних областях держави, яка межує з Російською Федерацією та Білоруссю. Тому, щоб запобігти виникнення надзвичайної ситуації та забезпечити порядок і безпеку учнів, працівників школи та батьків на цих територіях у межах проекту «Служба освітньої безпеки» запроваджується охорона закладів загальної середньої освіти працівником поліції.
В нашому закладі з 6 січня 2025 року запроваджено пропускний режим, який здійснюється представником поліції. На вимогу постанови Кабінету міністрів України, оскільки одним із першочергових завдань закладів освіти є забезпечення безпечного освітнього середовища. Тому, враховуючи те, що в нас прикордоння і ми живемо в умовах правового режиму воєнного стану, виникла така необхідність поставити додаткову охорону, металодетектор для того, щоб не допустити несанкціонованого проникнення посторонніх осіб, для того, щоб забезпечити порядок у школі і пропускний режим учнів, працівників, громадян, які приходять до закладу освіти, було вирішено запровадити ось такий контрольно-пропускний режим. Ми задоволені, діти також, нарікань від батьків не було. У нас розроблений документ, положення про пропускний режим і правила відвідування, де чітко прописано, хто може зайти до школи, зафіксувати мету відвідування і, відповідно, громадяни повинні цього дотримуватися.
Я так розумію, вони повинні ще й мати паспорт.
Вони повинні мати паспорт, домовлятися, якщо домовлено з класним керівником, чи дирекцією, чи директором, чи адміністрацією загалом школи, то повідомляти охоронця про те, що мають прийти люди, і, відповідно, надати документи. І тоді проходити і, відповідно, спілкуватись, комунікувати із працівниками закладу.
Крім того, ми поспілкувалися з заступником начальника управління поліції охорони в Чернігівській області Бурим Олександром Миколайовичем.
Завдяки порозумінню керівництва Славутицької громади в місті Славуті самому у нас охороняється два заклади освіти.
За рахунок коштів управління прийнято таке рішення було встановлення рамок арочних металодетекторів для забезпечення пропускного режиму. Наші працівники забезпечені, в принципі, всім необхідним екіпіруванням. Вони додатково ще забезпечені металошукачами для окремого догляду і в цьому здійснюють пропускний режим. Відповідності до алгоритмів та посадових інструкцій вони допомагають, в принципі, педсоставу при евакуації діточок і забезпечують профілактику правопорушень на території навчального закладу в цілому.
Тож, якщо тривога, то вони відкривають додаткові двері.
Вони виходять мимо металорамки, тому що, в принципі, це заборонено затримувати, і спостерігають за тим, щоб всі дітки знаходилися в укритті.
Дивіться, у нас є кілька запитань від ну, родичів, від пап, мам, що іноді зарабатують ключі, мобілки. Може якось переключити, щоб на цю мелоч воно не реагувало.
Ідентифікувати для того, щоб, в принципі, це можливо зробити, щоб на ключі воно не реагувало. Проте зазвичай наші працівники реагують виключно на дітей, скажімо, старшого віку догляду та іменно сторонніх осіб, які не повинні попадати в заклад.
А молодші?
Молодші класи ми не реагуємо. Якщо потрібна допомога, працівники натискають кнопку термінового виклику наряду поліції, і наш спільний наряд прибуває і допомагає працівнику в тій чи іншій ситуації.
Проект вже запроваджується у закладах загальної середньої освіти. Національна поліція України провела дослідження думки громадськості, у якому опитала понад 300 тисяч респондентів у всіх регіонах України, переважно педагогічних працівників та батьків здобувачів освіти. Понад 70% учасників опитування позитивно оцінили актуальність та доцільність роботи такого поліцейського для безпеки в закладах освіти.